Завдано удару по військових об'єктах у Польщі. Поміж тим, під атакою була навіть Литва. Обстріли росіян обернулися неочікуваними наслідками уже для декількох країн. Ймовірно, це вже нова форма протистояння, а дороги назад немає. Найгірше, що першочергово під прицілом у таких випадках опиняється арсенал озброєння і снарядів, призначених для нашої країни. Яка інформація є наразі, говоримо у випуску далі. Тож далі буде дійсно цікаво та актуально. З вас підписка та вподобайка. Ну а ми розпочинаємо. Адже російські безпілотники вторглися в повітряний простір Литви, що підтверджує теорію про те, що Б П Л А не випадково залетіли в Польщу. Про це пише видання Велт, розкриваючи нові подробиці атаки Б П Л А і вказуючи, що з'являються деталі більше доказів того, що Путін навмисно влаштовує всі ці удари. Ця подія стала безпрецедентним випадком в історії НАТО, адже безпілотники Росії залетіли відразу у дві країни Альянсу. Видання звертає увагу на те, що Литва, яка межує з Ерефією та Білоруссю, є стратегічно важливою для НАТО через її близькість до Калінінградської області. Ґрунтуючись на наявній інформації, ми припускаємо, що безпілотники найімовірніше навмисно увійшли в повітряний простір НАТО, розповів виданню офіцер Альянсу. В Альянсі припускають, що в такий спосіб їх хотіли перевірити на швидкість реакції і які засоби будуть залучені до боротьби з дронами. Версію про пряму атаку не розглядають, можливо, поки що не готові до прямої конфронтації з Путіним. Згідно з попереднім польським розслідуванням, ряд безпілотників летіли в бік бази НАТО. Три з них були збиті голландськими винищувачами Еф тридцять п'ять. Два інші начебто впали з невідомих причин і не вказано куди. Дані поки не розкриваються, вказується на те, що саме через цю базу НАТО здійснюється постачання військової допомоги Україні. Ну а джерела в НАТО повідомили німецькому виданню Der Spiegel, що російські безпілотники, схоже, мали на меті ще атакувати військово-логістичний центр Жешув, через який проходить значна частина допомоги Україні від зовнішнього світу. Отримана інформація базується на траєкторії польоту дронів. Принаймні п'ять з них пролетіли таку відстань, що вказує на їхній намір атакувати саме Жешув, пише видання. Місто розташоване за кілька кілометрів від кордону з Україною. На південному сході Польщі значна частина допомоги, як цивільної, так і військової, від західних союзників Києва перевозиться сюди для перевантаження, а потім прямує в Україну. Поруч з аеропортом, який також використовується для цивільних перевезень, розміщені системи П П О типу «Патріот», а також солдати, які цілодобово контролюють повітряний простір. Журналіст та соціолог Ігор Яковенко розповів, чи дійсно Путін може завдати ще одного удару по військовій базі НАТО, тож далі давайте уважно його заслухаємо.
Вы знаете, идет э, гибридная война. То есть, на самом деле, вот э, автором этого термина и автор целой теории, э, так сказать, современной войны, которая является гибридной, стал свежеиспеченный кавалер, кавалер Ордена Мужества, господин Герасимов. Ну, орден мужества ему, видимо, вручили за то, что ему исполнилось семьдесят лет. Это действительно большое мужество дожить до семидесяти лет. Вот. Но он как бы является фактическим командующим оккупационными войсками, и он же автор вот этого, этой теории гибридной войны. Суть гибридной войны заключается в том, чтобы наносить ущерб противнику любыми средствами, в том числе вот такими, как то, что было сделано в отношении Польши. То есть свыше двадцати дронов, которые летели в сторону Польши и пролетели свыше трёхсот километров, это, очевидно, проявление гибридной войны. Целью этого, целью этой акции было, безусловно, во-первых, прощупать оборонный потенциал Европейского Союза, оборонный потенциал НАТО в частности. Ну и надо сказать, в общем-то, достаточно, я не могу сказать, что эта акция была безрезультатной. То есть они убедились в том, что НАТО имеет проницаемые границы и что удары по европейским странам могут вполне достичь цели. То есть, ну, эти дроны, это так называемые дроны-обманки, которые не со-, не несли в себе, не, не несли с собой какой-то разрушительный заряд. Ну, правда, даже падение такого дрона на какие-то гражданские объекты вызывало разрушение, и эти разрушения были. Но понятно, что это разведка, это провокация, это попытка протестировать страны НАТО на вот такую вот акцию. И надо сказать, что страны НАТО, в общем, ну, хотя тут много оценок, я выскажу свою, может быть, дилетантскую оценку. Мне кажется, что страны НАТО не вполне прошли это испытание, потому что реакция была достаточно такой, ну, я бы все-таки сказал, без, беззубой. То есть была применена в ответ четвертая статья НАТО, которая означает просто консультации. Ну вот, так если, <clears throat> если переводить на, обы-, на обычный такой обывательский язык, то со стороны России была очевидная провокация, причем провокация довольно грубая. Ну, а ответ стран НАТО был такой: а теперь а мы, а мы тут просто поговорим.
До речі, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський не підтвердив і не спростував інформацію про те, що російські дрони нібито рухались до логістичного військового центру в Жешові. Я не можу ані підтвердити, ані спростувати це, тому що дрони збили, тож ви можете виключно екстраполювати курси. Вам слід звертатися до військових експертів, щоб бути певними. Мені відомі спекуляції з цього приводу, але я не в тому положенні, щоб підтвердити або спростувати їх, сказав Сікорський, наголосивши, що проникнення російських дронів у повітряний простір Польщі є свідомим актом А ті, хто говорять про українську провокацію, є або авторами, або співучасниками російської пропаганди. Тим же часом у курортному місті Бургас у Болгарії на березі Чорного моря помітили уламки дрона, походження якого поки невідомі. Місцева влада відправила на місце подій правоохоронців та військових. Про інцидент стало відомо напередодні, написало болгарському медіа двадцять чотири Чеша. До правоохоронців зателефонували та повідомили, що на північному пляжі Бургаса виявили неочікувану знахідку – уламки літального апарата. Кадри на місці інциденту зроблені з великої відстані, тому можна помітити уламки, але не зрозуміло його походження, чи він цивільний, чи військовий, чи належить РФ, Україні, чи, можливо, іншій країні. З'ясували, що знахідку виявив місцевий житель, який робив ранкову пробіжку у районі соляних басейнів Бургасу. Правоохоронці прибули на пляж та відгородили уламки червоною стрічкою. Медіа написали, що очікують прибуття військових, які вирішать, що робити далі. Ми не маємо уявлення, що саме це було, але ми зрозуміли, що на місці подій було багато поліції, розповіли рятувальники. На момент публікації новини не відшукалися коментарів влади щодо виявлення уламків дрона на березі Болгарії. Втім, можна відшукати інформацію про інший небезпечний військовий об'єкт, який винесло Чорне море в день обстрілу Польщі. З'ясували, що в той день прес-центр військово-морських сил Болгарії повідомив, що відшукались уламки на пляжі Валака у селі Синеморець, муніципалітет Царево. Військові заявили, що шматки металу можуть бути уламками ракети класу «Земля-повітря» п'ятдесят сім Е шість М Е від системи П П О З Р К «Панцир С один», яка виробляється та використовується Зе Ес Ер Еф. І уточнюється, що йдеться про осколково-фугасний боєзаряд довжиною приблизно триста тридцять сантиметрів, а діаметром сто сімдесят міліметрів. Ну і міністр закордонних справ Литви Кастятус Будріс попередив, що вторгнення російських дронів у повітряний простір країн-членів НАТО створює ризик ескалації, яка може призвести до застосування військової сили між сторонами. Про це він заявив в інтерв'ю виданню Reuters. Інцидент стався після того, як Польща збила кілька російських дронів, що порушили її повітряний простір під час масованої атаки Р Ф по західних регіонах України. Це стало першим випадком, коли країна НАТО застосувала зброю у відповідь у ході війни. Варшава назвала подію актом агресії. Ніхто тут не в безпеці, ні в регіоні, ні в Європі, ні всередині Альянсу, адже ці інциденти дуже близькі до ситуації, коли все може загостритися, наголосив Будріс. Він зазначив, що Литва не має підтвердження, чи було порушено польського повітряного простору російськими дронами навмисним. Проте наголосив, відповідальність за уникнення подібних інцидентів лежить на Росії. НАТО повинно надіслати Росії чіткий сигнал. Це може призвести до ескалації і в інтересах усіх, у тому числі Росії, цього уникнути, підкреслив литовський міністр.
Ну а загалом майже півсотні країни висловили стурбованість і привертають увагу світової спільноти до чергового грубого порушення міжнародного права та статуту ООН Росією щодо Польщі. Вони зазначили, що це наближає весь регіон до конфлікту. Відповідну заяву зачитав журналістам у присутності представників країн-підписантів заступник міністра закордонних справ Польщі Мартін Босацький перед початком екстреного засідання Ради безпеки ООН. Заступник глави польського ем зе ес наголосив, що територіальна цілісність Польщі та одночасно повітряний простір НАТО і Є С були порушені в безпрецедентних і масових масштабах. Він нагадав, що інцидент стався після попередніх випадків порушення Росією польського повітряного простору. Польща та країни-підписанти закликали Росію негайно припинити агресивну війну проти України, утриматися від подальших провокацій і дотримуватися зобов'язань, закріплених у статуті ООН. Вони підкреслили, що ескалація не може і не буде прокладати шлях до миру. Ну а далі поговоримо також і про те, що у Білорусі стартували російські військові навчання «Запад двадцять двадцять п'ять», які триватимуть по шістнадцяте вересня. Вони відбуватимуться на тлі нового інциденту – вторгнення російських ударних безпілотників у повітряний простір Польщі. Це змусило Варшаву звернутися до НАТО за підтримкою та підняло рівень напруженості в регіоні, пише видання Bloomberg. В країнах Балтії та Польщі побоюються, що Москва може використати ці маневри для перевірки готовності НАТО. Ми не очікуємо негайної загрози, але ризик провокацій існує завжди, заявив президент Литви Гітанас Наусєда. Генерал-лейтенант Олександр Вольфович заявив, що навчання мають мету опрацювати питання, пов'язані із забезпеченням військової безпеки союзної держави. А речник Кремля Дмитро Пєсков підкреслив, що вони не спрямовані проти когось. Аналітики І С В оцінюють, що ймовірність ядерної ескалації під час цих маневрів залишається низькою. Ну і наразі це було все. Тож, щоб бути в курсі усіх останніх та актуальних новин, підписуйтесь на наш YouTube канал PTV UA. До зустрічі в нових випусках. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!